Привіт усім, хто нас чує та бачить. Мене звати Ніна Копаниця, і це подкаст «Культурний Франик». І сьогодні у мене в студії крутий та енергійний гість Андрій Лахнов. Він менеджер артистів, радіоведучий, а також ведучий найвідомішого українського музичного фестивалю «Atlas Weekend». Привіт, Андрій, як твої справи та як твій настрій сьогодні?
Привіт, ти знаєш, добре, тому що я прийшов до тебе, і я рідко коли там беру участь в якихось інтерв'ю, тому що мені завжди здається, що мені немає що розповідати, але мені цікаво, які ти питання сьогодні підготувала.
Розкажи, як усе починалося, як ти потрапив у світ радіо та музики?
У світ радіо. <laughs> Це цікава історія, тому що я завжди хотів працювати на радіо або на телебаченні. Ось, і так сталося в житті, що моя подруга Юля Чікель, вона почала працювати на радіостанції, ось, і якось я їй написав, кажу: слухай, можна я до тебе прийду в гості? І дійсно, я до неї прийшов в гості, і що вона мені каже? Слухай, тут не можна приходити так просто сидіти, нам треба вийти в ефір з тобою з якоюсь темою. Я кажу, що ну, ти гониш, то ти про що ми будемо з тобою говорити? Я пам'ятаю, ми вийшли в ефір і ми почали обговорювати, здається, маршрутчиків чи що, Франківську, як кажуть, на громадський транспорт, пижики. І ми почали говорити, що водії цих пижиків, що вони крадуть собі гроші, що вони насправді там заробляють, що вони там хами, коротше. І ми не очікували, що буде фідбек одразу від слухачів. Нам почали дзвонити в студію, казати, що ви таке говорите, мій син працює, мій чоловік працює, ви там зараз говорите щось не те. І потім, здається, я прийшов другий раз, також в гості, ми про щось говорили. І, здається, якраз на другий раз приїхав директор радіостанції Володя Фомін, і він каже, ти хто? Я кажу, я Андрій. Він каже, будеш у нас працювати? Я кажу, буду. І нам виділили спочатку один день, здається, це була середа вечір, потім ми собі ще вибили суботу, потім ще неділю. Одразу скажу, що працювати на вихідні – це найгірша історія, яка могла тільки бути, особливо літом, тому що коли всі твої друзі їдуть тусити, їдуть на якісь шашлики, їдуть на якісь тусовки, а ти працюєш в ефірі, здається, з 4 до 8 ми працювали, ось, то це було не дуже весело. Але це величезний і класний досвід, тому що нас ніхто не вчив, як ми маємо виходити в ефір, нам ніхто не розповідав якісь там моменти, що можна казати, що не можна казати. І на фоні от того, що нас не вчили, нам не давали ніякі рамки, Ми звернули увагу багатьох слухачів на нашу пару. Я навіть пам'ятаю, нас називали якось, нас були хейтери, нас називали блондинка, блондинка і картавий, здається. Я дуже сильно картавив, коли почав працювати на радіо. Ось, і це було дуже чути. Ну, було весело. Це були такі часи, знаєш, які запам'ятаються на все життя.
Ти ведучий фестивалю Atlas Weekend. Це ж величезний фестиваль. Я навіть трохи хвилююся питати. Розкажи, як не розгубитися перед тисячами людей? Чи є у тебе якийсь секрет?
Дивись, секрету ніякого немає. Щоразу, коли я виходжу на сцену будь-якого масштабу, чи це якийсь захід там на 20, чи на 30 людей, чи на 50, або це багатотисячний захід, як там, наприклад, якийсь там День Незалежності, або той самий Atlas Weekend. Я завжди переймаюся, не знаю, як прийме публіка, ти завжди переживаєш. Бо я вважаю, що якщо ти в якийсь певний момент перестаєш переживати, в тебе не тремтять руки, не тремтять ноги, не тремтить голос, то значить ти вже, ну це вже не твоя справа, тобі треба займатися чимось іншим. Ось. Ну, прикольно, я не знаю, що сказати. Просто я в цьому живу, це мені подобається, і коли я виходжу на сцену, я отримую якийсь такий величезний спектр емоцій, який не передати словами. Ну, це, типу, це кайф, ти просто купаєшся в емоціях цих людей, ти обмінюєшся енергією. Не знаю, це не передати словами. Але, знову ж таки, це все досвід, як маленькі заходи, так і великі.
А які саме ти дії робиш одразу перед виходом на сцену?
Не знаю, мені дуже багато колег або там артистів розповідають, у них там якісь є ритуали, вони там хтось молиться, хтось хреститься, хтось там хоче сидіти в тиші. В мене немає ніяких ритуалів. Я просто налаштовую себе в голові, проговорюю текст, який я маю сказати. Якщо, наприклад, я працюю в парі з кимось, ми разом обговорюємо цей текст, як ми маємо вийти, як ми маємо привітатися, хто має сказати, типу, яку фразу. Ось, але в мене немає там, наприклад, ніяких там ритуалів. У мене є ритуал вже після. Мені важливо після залетіти зі своїми друзями або з командою цього заходу на якусь гучну тусовку, викинути з себе ці емоції, гарно випити, поспілкуватися, проаналізувати захід. Це важливо. А перед, ну, просто себе якось внутрішньо налаштовую на те, що треба класно попрацювати.
А як ти працюєш з артистами? Це складно бути менеджером, що входить у твої обов'язки?
Слухай, ну я багато з ким, не, навпаки, не багато з ким працював насправді, тому що я зараз працюю виключно на ексклюзиві, і десь коли говорять, та ти ж менеджер артистів, у мене такого немає, я менеджер одного артиста, ти знаєш, це тайна. Ось, ми з нею працюємо на повному ексклюзиві, тобто що це означає? Я не беру жодних артистів додатково, тому що ми вже з нею, рахуй, з 19-го року, ми вже знаємо один про одного дуже багато.
І настільки багато, що мені десь страшно, щоб вона нічого не розповіла, і їй так само страшно <laughs> за себе. Ось, це вже така багаторічна співпраця. Ми звикли один до одного, в нас такі вже, знаєш, як братсько-сестринські відносини, більш партнерські, тобто в нас немає такого, там, я там великий продюсер, а ти там маєш мене слухати. Ні, ми працюємо дуже злагоджено, тобто ми спілкуємося, обговорюємо будь-які теми, тому що вона розуміє, що і їй треба рости, і я десь хочу біля неї рости, і відчувати те, що вона хоче рости, що вона зацікавлена в цьому процесі, бо це, ну, це найважливіше. А з артистами працювати дуже важко, особливо з молодими, тому що в них треба вкладати дуже багато ресурсу, дуже багато своїх сил, енергії. І мені здається, що працювати з більш відомими артистами набагато легше, тому що до них вже йдуть запити, щоб вони десь виступили, вони десь там дали інтерв'ю, щось там розповіли. А коли це молодий артист, коли про нього ще ніхто не знає, дуже важко домовитися навіть за той самий концерт або за інтерв'ю, тому що всі питають, а хто це? А звідки маємо це знати? І ти маєш познайомити, і познайомити класно, щоб люди зацікавились артистом. Да.
Робота на радіо передбачає різні зустрічі, прем'єри артистів. А хто з зірок тебе вразив найбільше? Можна і українські, і світові, якщо зустрічав.
Світові, боже, я не пам'ятаю зі світових, хто був. Слухай, ну, мені всі артисти, вони дуже одинакові між собою. Мені легше сказати, хто мене не вразив і хто мені не подобається. Я вже не пам'ятаю, скільки я років, 7 чи 8 працюю на радіо, ось, і було дуже багато інтерв'ю. Ось, і найгірше інтерв'ю в мене було це з Сергієм Бабкіном. Не хочу нічого розповідати, але просто було найгірше інтерв'ю. І ще одне з перших найгірших інтерв'ю, які вже потім, як ти кажуть, перегралися в іншу історію, це була Христя Соловій. Це якраз ми тільки починали працювати з Юлією Франику. В нас було шоу «Відкриваємо карти». Ось, і ми запрошували зірок різних, і ми запросили Сергія Бабкіна, і десь перед тим чи після того Христю Соловій. І, ну, це було реально найгірше інтерв'ю. Ми не очікували, що воно так пройде, але потім, наприклад, з Христиною ми зустрілися на іншій радіостанції, на якій я працював, здається, на Ретро FM, то, ну, це була вже зовсім інша зустріч, з зовсім іншим настроєм, і це було прикольно. А от з Бабкіним після нашого першого інтерв'ю я щось навіть не хочу з ним спілкуватися. Але і нема з ким, тому що він там далі продовжує співати російською, і, ну, така в нього дуже дивна репутація.
А тепер моя улюблена рубрика «Бліц питання». Відповідай швидко, не задумуючись.
Давай.
Поїхали. Вечірній ефір чи ранкове шоу?
Ранкове шоу.
Рок чи поп?
Поп.
Улюблений артист дитинства.
<laughs> Вірка Сердючка.
Що завжди є у рюкзаку?
Зубна щітка.
Київ чи Івано-Франківськ?
Київ.
Улюблена пісня.
Улюблена пісня? Oh my God. Улюблена пісня. Шон Пол, Дуа Ліпа, No Lie. <laughs>
Найдивніше питання від фаната чи слухача.
Найдивніше питання. Найдивніше. Як тобі там працюється на радіо? <laughs>
Якби ти був інструментом, яким би?
Музичним? Чи якимось.
Та-та.
А, я думав, якимось там молотком. <laughs> Музичний інструмент, музичний інструмент. Боже. Ну, давай нехай буде. Боже, я навіть не знаю. Нехай буде саксофон.
Твоя суперсила у роботі.
Підлаштовуватися під обставини.
Що ти слухаєш, коли хочеш просто відпочити?
Нічого, тишу слухаю.
Клас, я тепер теж хочу спробувати бути радіоведучою. А давай тепер повернемось до основних питань.
Давай.
Слухай, світ дуже швидко змінюється. Як ти бачиш у майбутньому творчі професії? Наприклад, ведучих, менеджерів, чи не замінить наш штучний інтелект?
Слухай, я думаю, що ні, тому що штучний інтелект — це більш про якусь технічну роботу, мені здається, тому що творча робота, вона завжди вимагає креативу, завжди вимагає нових підходів. І, наприклад, якщо там брати той самий шоу-бізнес або менеджерство з артистами, або радіосправу, місяць тому радіо було зовсім інше, ніж зараз. Воно завжди міняється, завжди придумують якісь нові шоу, нові формати, так само артисти. Артисти виступають там 2 місяці з однією програмою, через 2 місяці, через півроку треба нова програма. Тобто треба включати всі департаменти, які працюють, і придумувати щось нове, щось нове людям розповідати, щось нове людям показувати. І я не думаю, що, ну, штучний інтелект зараз, ну, допомагає там з якимись ідеями, але на тому рівні, як він зараз допомагає, це інколи смішно, тому що я також питаюсь там, коли в мене якась там творча криза, або я вигораю, я інколи заходжу в чат GPT і думаю, так, у нас там буде, наприклад, там якийсь новий реліз, я кажу, напиши мені там, про що ця пісня. І він пише, про що ця пісня, дає мені три варіанти, і думаю, до речі, прикольно. Але все одно він не є якийсь мультизадачний. Він не може вирішити якусь критичну ситуацію тут і зараз. Тобто, тому що стаються дуже непередбачувані ситуації на інтерв'ю, на виїздах, на концертах, і треба вирішити це питання на місці. Тому я думаю, що не варто перейматися.
За радіо дуже багато говорили, що радіо вмирає ще років 5 тому, і ще коли я почав працювати, мені кажуть, та наш тобі те радіо, воно скоро вмре, його ніхто слухати не буде. Але як ми бачимо іншу тенденцію, тому що радіо все-таки, ну, артисти ходять, є там всякі комерційні платні ефіри. Тобто людям цікаво, люди розуміють, що це є один з каналів поширення інформації. Ось, це є та сама реклама, дуже класна, дуже велика, і тому, ну, щоб штучний інтелект наш замінив, мені здається, що треба десь років, може, 50, надіюсь. Ми вже, напевно, це, ну, я особисто, напевно, вже це не застану, як він нас замінить.
І наостанок. Зазвичай усіх питають, що би побажали усім глядачам, слухачам, а я хочу поставити питання протилежне, що б ти не радив.
Щоб я не радив. <laughs> Я не знаю, в кожного своє життя насправді. Щось там, знаєш, радити або не радити. Кожен має пройти якісь свої помилки, якусь свою історію, пережити певні моменти для того, щоб отримати цей цінний досвід. Мені дуже багато друзів, дуже багато там мама з татом говорили: ой, не роби це, не роби те, бо там тебе... Знаєш, як інколи говорять, мама каже, не спілкуйся з тими і тими. Тобі так мама говорить? Чи ще не говорила? От мама говорить, не спілкуйся з тими і тими. І от, наприклад, зараз вже в свої 27 років я розумію, що мама була повністю права на всі 100%. Мама казала, Андрій, вчи англійську. <laughs> Треба було слухати маму, бо я досі не знаю нормально англійську. Ось, щось комусь забороняти, не бачу сенсу. В кожного своя історія. Якщо ти хочеш це робити, роби. Не хочеш, не роби. Головне слухати себе, слухати своє серце і робити так, як тебе, не знаю, підштовхує твоя інтуїція.
Клас, Андрію, дякую тобі за цю яскраву та теплу розмову. Мені справді було дуже цікаво дізнатися про закулісся великих сцен та радіо. А також маю для тебе подаруночок. Це тобі.
Дякую дуже. Зелене світло. Я ще таку не читав. Дякую за квіти. Дякую тобі дуже за інтерв'ю.
Дякую.
Дякую.
А всім, хто нас слухав та слухає, велике дякую. З вами була я, Ніна Копаниця. До зустрічі в наступних епізодах. Па-па!